Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на зустріч з одним з найталановитіших письменників української літератури, її творця Тарасом Григоровичем Шевченком. Через роки, через віки промовляє до нас слово великого поета, надихає нас, дає нам силу та мужність і нагадує, що ми українці, що ми є народом. Народ, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році одностайно проголосував незалежність своєї держави країни Україну. Але спадщина великого Шевченка належить не лише українському народові. Творчість Кобзаря була і є тією могутньою силою, яка утверджує самосвідомість великих і малих націй і народностей. Світова велич Шевченка визначається його місцем у світовому літературному процесі, впливом на читача, внеском у загальну людську культурну скарбницю. Шевченка настільки великий поет, що його слова вийшли за межі батьківщини і пролунала у, по всій Європі. Твори письменника не можна було заборонити, як не можна зупинити рух землі, затьмарити світло сонця. Народ, який народжує таких героїв, як Тарас Шевченко, вже через це не приречений на забуття. Зараз, малята, пропоную вивчити один з чудових віршів письменника. Вірш називається «Сонце гріє, вітер віє». Спочатку послухайте віршик повністю. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знаю. А тепер, малята, спробуємо разом. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знаю. А зараз, малята, спробуйте самостійно.
Час настав нам розім'ятись, і я вас запрошую, малята, на веселу руханку. Ми мандруєм, ми мандруєм, Україною крокуєм. Ось побачили Карпати, як вершину нам дістати. Заглядаєм у озерце, не торкнутися нам дна. Так ми довго-довго йшли і додому знов прийшли. З давніх давен народ казав, що без верби і калини нема України. Тож пропоную зробити гілочку верби.
Нам знадобиться фарба гуаш білого та коричневого кольору, вода, пензлики, серветка та фон. Беремо пензлик та малюємо гілочку верби. Тепер малюємо вербові бруньки. Ось така вербова гілочка в мене вийшла.
Біографію та творчість Шевченко знають, вивчають не лише в Україні, а й далеко за межами нашої держави. Ми пишаємося нашим генієм, тому повинні знати його біографію та творчість.